Ну, по діям, я так вам скажу, по діям так, вони готуються. Готуються. Готуються і з нашої сторони, і з тої сторони готуються. Даже ведуться. Це дуже потужна людина, яка, в принципі, статусна людина, яка веде, в принципі, це таке, знаєте, бачите, вивчається ситуація. Вони її розглядають і общаються на цю тему. Чоловік. Деякий час це буде. Ні. Ще не ясна з цим ситуація. На ці двадцять чотири години я б, от, я б сказала, що не повинно бути. Я не бачу по картам, я вже так, я так подивилася, я просто клала, щоб поняти мої є питання, там я собі так тихенько про себе задавала. Ні, я не бачу поки що. Так, там ведуться оці а, планування з обох боків, а, вони там все це переговорюють, і ведуться переговори. Ну, коротше, морока з цим заводом. Так. Так, заводи ми подивилися, домівки подивилися, людські втрати, промисловість. Ну і, в принципі, все. Я закінчую. Ой, вже тридцять п'ять хвилин, мабуть, розірвалося вже. В цілому, люди, ну, от, давайте я подивлюсь дно колоди. Проблеми, верх колоди, темні. Бачите, які будуть сутки. Посередині. Це я так, як, як підітожую, знаєте. От такі будуть сутки. Все, люди. Карти показали, я вам розказала. Почуємось, па-па.